Скільки церкви в церкві? Друге слово Христа сказане на Христі, де народжується церква, Боже мій Боже мій, чому ти мене покинув? Гріх церква є місцем єднання людей з Богом. Промовимо для початку фрагмент з діянь апостолів. Історію добре відому. певен чоловік на ім'я Ананія зі своєю дружиною Сафірою продав посілість і за порадою дружини, відложив собі частину коштів, а певну частину приніс і поклав до ніг апостолів. «Ананія», – сказав Петро, чому сатана заволодів твоїм серцем, що ти збрехав Духові Святому і відклав собі частину коштів за землю? Чи перед продажем не була твоєю власністю? А після продажу, чи не міг ти розпоряджатися тим, що за неї отримав? Почувши ці слова, Анані впав мертвий. Страх великий огорнув цілу церкву і всіх, котрі про це почули. церква від початку не була церквою ідеальних людей, завжди є церквою грішників. Проголосимо для початку знову ту дефініцію церкви? Котра? є в Христі ніби таїнством, тобто знаком і знаряддям єднання з Богом цілого людського роду, і завжди і завжди від початку церква мала проблему з цим знаком, як бути знаком, коли ми грішимо, коли наш гріх той знак забруднює, коли спричинює, що той знак не вказує тієї реальності, яка позначає. І церква в різний спосіб пробувала радити собі з гріхом, котрий забруднює знак, або усувала грішника цілковито з церкви. Але проблема є така, що Ісус створив, створив церкву для грішників. Не можемо грішника викинути з церкви, бо церква є для грішників: екскомуніка відлучення від церкви, є знаряддям, є ліком, лікуванням є невідкиненням з церкви. І другий спосіб, як радити собі з гріхом, це укривання гріха, ховання гріха, удавання, що я є тим, ким я не є, і сьогодні. Болісне, трагічне, сумне, встидливе успадкування цього на жаль, носимо і досвідчуємо. А тому або усуваємо грішника, або ховаємо гріх. І перше, і друге не до вподоби Ісусові. В який спосіб радиш собі ти? Певен студент запитав мене на зустрічі академічного душпастерства, що має сказати своєму братові. Котрий йому віруючому сказав, що повернуся до тієї церкви, коли вона собі порадить з гріхом педофілії. Що я маю йому сказати, так? питає мене студент. І тоді відповідаю йому, що прошу йому сказати, що церква собі з гріхом не порадить до кінця світу. Ісус сказав, що неможливо, щоб не приходило згіршення, біда тим, через кого прийдуть ці згіршення. Натомість вони завжди будуть завжди буде гріх в церкві. Тут не йдеться про те, щоб гріх обдобрювати, щоб хвалити злочин, щоб згоджуватись на те зло, яке відкриваємо в церкві, але йде про те, щоб знати, що з тим зробити. Чому так відбулося? недавно ми читали фрагмент з першої книги. Самуїла, третього розділу, де йдеться про покликання Самуїла. Знаємо досконало цей фрагмент. Молодий Самуїл спить і увісні чує «Самуїле, Самуїле» тричі. І Щоразу думає, що його кличе Елі, священник, біля якого готувався до своєї місії. Але за четвертим разом Елі відкрив, що правдоподібно Бог говорить до молодого Самуїла і порадив йому, і щоб відповів Господи, слуга твій слухає тебе. І так, власне, Самуїле сказав. Коли почув слова Самуїли, Самуїли каже: Говори, Господи, слуга твій слухає Тебе. І цікава річ, що ми не дізнаємося з тексту літургійного, що Бог сказав до Самуїла. Є вирізаних вісім віршів цього тексту. І так собі думаю, звичайно, що це не є єдиною причиною, але так собі думаю, що якби церква усі роки слухала цього тексту, то не було б тих гріхів, тих скандалів, котрі тепер переживаємо. В усякому разі більше знала б, як поступати, бо що є в цьому вирізаному тексті? Він, звичайно, є в Біблії, але ми його не читали, бо напевно хтось вирішив, що є згіршенням і не підходить для літургії. Він лише показує, як Бог досконало нас знає, як знає свою церкву, як знає свій народ. Отож, коли Самуїл каже: Говори Господи, бо слуга твій слухає», дізнається про що Господу Богу йдеться? А йдеться про Елі і про його синів, священників Гофні і Пінхаса. Як виявилося, вони використовували жінок в сексуальних цілях. А коли люди про це говорили, Елі. Який був за них відповідальний, він нічого з цим не зробив. Потім Бог прийшов до Елі і пригадав йому, та Елі знову нічого з цим не зробив. Але Господь Бог звернувся до молодої людини очистим чистим серцем, щоб ці слова переказав Елі про те, що буде покараний він і його сини смертю. Взагалі, за те, що використовували цих жінок, але ще більш за те, що Елі нічого з цим не зробив, що приховав це, що просто змовчав. Те, що є так важливе, те, що свідомість того, що потребуємо, признатись до гріха, а слово Боже є таким способом, світлом, котре нам показує, де саме є гріх. Гріх є проблемою, але Бог в церкві знає, що з ним зробити. Якщо грішимо, то грішник має стати перед Богом, так само, як той, що є згіршенням, може стати перед Богом. Не мусить приховувати гріха і кричати, Боже мій Боже мій, чому ти мене покинув? І це є дуже важливе. Це є роль церкви, яка стає місцем єднання людей з Богом, місцем, де людина може залишити свій гріх і відійти прощеною. Це не є легким. Це не є зрозумілим цьому світові, але знаємо, що Христос ніколи нас не залишить і завжди буде давати нам цю ласку, коли прийдеш і скажеш Боже мій боже мій, чому ти мене покинув? Віддаю тобі свої гріхи, а Він ці гріхи відпускає. І тоді церква стає місцем єднання людей з Богом. Улюблені. Дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент. Тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами.